Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви пам'ятаєте, 2 дні тому просила вашої допомоги. І так, як на вашу думку, кому вигідне і хто затягує війну в Україні? Я задала Росія, Україна, Америка, тобто США. Ваш варіант в коментарях. Ну, в коментарях багато країн, які, ну, взагалі не впливають. Єдине, що Китай мене так привернув увагу. Мене дивує те, що США 30%. Дорогенькі мої, просто напишіть під цим відео ті, хто вважають дійсно, що США затягує війну. Як саме ви вважаєте, що вона затягує? От. Ну, в принципі, зараз будемо дивитися. 50% у нас тут українська влада, 16%, уявляєте собі, 16% Росія, тільки 16%. А зараз ми будемо дивитися. І так, в першу чергу дивимося, от кого? Ну, ті, хто найбільше, українська влада 50%, тому дивимося їх. Чи дійсно вигідна і затягує війну українська влада? Ну, тут місяць темнить, темнить і зупиняє. Ось ця карта теж утримати, роздвоїти. Тут, ви знаєте, методів дуже багато, як це влаштувати. От те саме провокація з Фаріон. Відволікти людей від основного, від корупціонерів, перевернути на мову і тому подібне. Ось якось так. Тобто я бачу дійсно, що тут і, по-перше, проплачено, ось ця карта говорить про проплаченість, плюс любими шляхами темнять настільки, скільки можна, і не приймають рішення вчасно. Це все дуже стопориться. І допомога, і гроші, і фінанси, і важка зброя. Все, все, все залежить від нашої влади. Ви бачите, вона силою. Карти показують, що наша українська влада, ну, силою тримає абсолютно все. Тут ще й доказів не потрібно. Тепер дивимося Америка, тому що 30%. Ой, в мене жах. Я так не... Я знаю, що коли у вас тривога в Україні наразі, так, це страхи. Ось. В нас тут ні, але Просто так ніколи тривога не буває. І так, для тих, хто не знає, що це таке, хто за кордоні ніколи не був і не чув, це коли дійсно ми живемо недалеко від автобану, і можливо, що аварія велика на автобані, десь пожежа. І це добровольці, які живуть в нашій місцевості, збираються, зараз будуть їхати машинами всі туди. І так, дивимося Америку. 30%. Чи дійсно? Кому вона, чи вона вигідна американцям і чи вони її дійсно затягують? Дивіться, ну, я так скажу, що сила у нас не вийшла, вийшла сила у нас була в Україні, так, в українській владі, але це всього масштабне. Ось, тут сила йде, зараз ми подивимося, чи дійсно вони затягують. Ну, поки що тут нема, дивіться. Ось ця карта мені не зовсім подобається. Дивіться, я так скажу. Американці, бачите, надають дуже найбільше. От моя думка, на мою думку, американці допомагають найбільше. І зброєю, і грошима. Ну, тепер, звичайно, дякувати ви знаєте кому, що це все припиняється потрохи і сповільнюється. Ось. Вони дають все, що можуть, а їхні зусилля хтось перекреслює. Це не вони перекреслюють. Це не вони перекреслюють. І знову виходить ось ця проплачена карта. Це можуть бути бізнесмени, це можуть бути корупціонери, люди, які керують фінансами. Це може бути і сімейка, яка затягує це все. Війну. Це може бути і сімейка, це може бути і, як би це сказати, їхні бізнесмени. Тут у нас імператор. Тобто імператор відповідає за те, за структуру, за порядок. Тобто я бачу, тут американці найбільше допомагають, навпаки, найбільше. Вони тратять по магові, тим більше з жезлом. Це, знаєте як, будемо так говорити, вони керують цим. Вони керують і вони це роблять дуже вправно. Але в їхні всі старання, їхня вся добровільна, будемо так казати, сила перекреслюється можновладцями, тобто фінансистами, людьми тими, які мають фінанси. Це може бути і, як я сказала, сімейка, а може бути і Ну, наприклад, бачите, то, що я вам казала, тепер їдуть пожежники. Ось. Відверто скажу, в мене завжди мурашки і по шкірі, і кругом, <laughs> як тільки я це чую. Це можуть бути, як я казала, сімейка, і це може бути люди, які, ну, не завжди до сімейки відносяться, але це можуть бути люди і у нас, люди і в Америці. Ось, ну я не бачу, що американцям, тому що, ви розумієте, дивіться, людина, яка, ось це можна сказати, яка летить по автобану. Вони віддають всі сили, а їм обрубують. Це може бути наша влада, скоріше за все. Давайте перепитаємо, це наша влада? Ну, ось дивіться, так. Так. Карти кажуть так. На жаль. Сімейка? Ні, сімейка ні. Ні, це не сімейка. Ні, дві карти ні, ось тут да. Ось тут так. Дуже багато, як би це сказати, публічності. Знаєте, заплутати народ. Ось як я це бачу. І так, Америку розібрали, бачу, що ні. Повторю ще раз, Америку в двох словах. Америка, яка все дає, все робить, яка перед війною нас попереджувала, казала рити окопи і тому подібне. А наша влада і тепер стримує це все, щоб ви розуміли. Наступне зараз дивимося. Хто у нас там? Росія. Так? Дивимося тепер Росію. Розклад виходить трошки довший, але нічого, я дивлюся зараз вночі вже, ввечері, ви зранку завтра подивитесь. І так, Росія. Ну, Росії, в принципі, теж не дуже вигідно. Знаєте що? От дивіться, в мене вийшла та сама карта, що була у американців, так? В америкосів, скажу так. Ось. Ця карта може говорити про якусь таємну змову, але це ні, тому що ми вже з вами робили розклад на змови Росії з Америкою. Нема там змови. Це ІПСО. Але ось тут що може бути, дивіться, ми запитали, чи вигідно Росії затягувати війну в Україні. Так? Дивіться, ні, не вигідно. Росії не вигідно, вони би хотіли швидко, але ось цей, не те, що таємний, а такий, знаєте, Неактивний, можна сказати, опонент. Ну, чомусь я побачила тут Америку, тому що ця карта вийшла перша в американців. Тому я так це побачила. Але зараз подивимося далі. Ні, Росія теж хоче дуже швидко закінчити. Росія хоче швидко закінчити, звичайно, перемогою. Розумієте? Звичайно. Закінчити і забути. От, далі йти, далі йти. Ще вчора вони мали за 3 дня це зробити. Зеленський їм не, ну, не верніше, він робив все, все, все для того. Ось. Але щось мені хочеться, ось не дарма мені хочеться. Зараз я подивлюсь, що тут у нас випало. Світ заважає русським закінчити війну. Бачите? От світ. Спокійно, от світ заважає, тому що світ допомагає як тільки можна. Тому світ заважає Росії закінчити цю війну. Ось як. Бо тому що світ допомагає нам. От наскільки я бачу, ні, їм не вигідно затягувати. Вони хочуть швидше. Хочуть швидше, хочуть майстерно, хочуть, знаєте, так, це їхня таємна, можна сказати зараз, хочуть це все зробити. Вони кидають всі засоби. Ось, і шанс тут, ну, це таємна їхня мрія, підпільна, давня мрія Росії, це закінчити це все, розумієте? Ось якось так. Давайте ще подивимося Китай, тому що, зачекайте, так, де моє запитаннячко? І так, дивимося ще Китай. І так. Хоча я не задала, я просто написала ваш варіант у коментарях, тому що наразі YouTube чомусь не дає більшої можливості варіантів. Колись було 5, тепер тільки 4. І так, дивимося тепер Китай. Чи Китаю вигідно? Ну, Китаю, ви знаєте, Китай економить свої гроші, просто так він нічого не дає. Але Китай набирається, от, ви знаєте, китайці нікуди не спішуть. Ось як, вони вичікують. Це наразі така, знаєте, поза вичікування. Вичікування, так вони набралися терпіння. От китайці взагалі, ви знаєте, вони, будемо так казати, вони аж дуже не вмішуються. Так вони постачають Росії, так вони там щось це. Але Як би там, розумієте, вони дивляться, хто буде переможцем, хто буде тим, хто програє. Хто буде переможеним, хто буде переможцем. От якось так вони дивляться на це. Ось тут тактика вичікування, щоб ви розуміли. Наразі вони вичікують. Якось так. І інвестують. Я би сказала, що це ще великі інвестиції в майбутнє, які роблять Китай. Ну, ось так, мої дорогенькі. Відверто вам скажу, в принципі, те, що я і очікувала. І ось такі ось, я собі навіть, як це називається, я собі скопіювала деякі ваші, зараз я прочитаю, можливо, як на мене, то війна вигідна і США, і Рашці, а ще й Європа не проти, трохи нажитися. А в більшій вигоді то це наші можновладці. От за наших можновладців так, тому що підіграють рашці, які гребують так, як перед смертю. Хоча, якщо не наївся, то не налижишся. Але ж такого жирного куша їм не було б, якби не ця війна. Ото вони і відриваються на людському горі. Оце я другу половину вашого запитання, якась пані Наталя. Дякую вам за ваш коментар. Але я не побачила я вигоди у американців. Давайте ще Європу подивимося. Європа. Вже якщо тут ще Європа, давайте Європа. В цілому Європа. Як Європа затягує війну, не затягує. Ну, ви бачите, ось тут ні. Європа, в принципі, вона як та ниточка, яка зв'язує ще когось. Ось. Я не бачу, що тут затягує. Не бачу я тут. Бачите, це десятка кубків. Якщо взяти десятку кубків і королева жезлів, і імператриця. Вибачте мене, я не бачу, що тут затягує Європа. Європа на міжнародному рівні робить дуже багато по королеві кубків. І плюс, бачите, ця, як її, королева монет. Теж вона інвестує. Але щоб затягувати, тут ні одна карта не показує, що це затягує. Україну просуває, будемо так казати, і веде до перемоги. Але, ну, уявіть собі, Ну, я, в принципі, я не бачу тут великого впливу Європи на цю війну. США так, помагають, не затягують. А чому з постачанням не так все йде? Ну, самі ви все прекрасно знаєте. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за вашу допомогу. Будемо і надалі співпрацювати. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!